Усім привіт! Сьогодні будемо готувати страву-визитівку старовинного міста Лева. Це львівський сирник. Звичайно, що оригінально ви зможете спробувати лише там, але я вам покажу не менш смачну версію. Отож, беремо 600 грамів кисломолочного сиру, я взяла 5%, додаємо до нього 2 яйця та будемо ретельно перебивати ручним блендером. До сирної маси додаємо 3 столові ложки рисового борошна, 3 столові ложки цукру. Я взяла коричневе, але ви можете обрати будь-який, який вам подобається. Та 2 столові ложки сметани. Жирність сметани не має значення. І знову ретельно все перебиваємо блендером. Для неймовірного аромату та смаку додаємо цедру одного апельсина. Також я додаю трошки в'яленої журавлини. Змащуємо формочку рослинною олією та перекладаємо сирну масу. Але все ж таки я раджу вам покласти пергамент хоча б на дно, для того, щоб легше виймалося потім сирник. Сирну масу розрівнюю силіконовою лопаточкою та відправляю у духовку на 40-45 хвилин. Тим часом готую шоколадну помадку, якою будемо поливати потім сирник. Нам потрібно 100 г чорного шоколаду, 20 г масла та буквально трошечки вершків. Я обрала 33%, але 20-22 теж підійде. Відправляємо в мікрохвильовку, можна розтопити також на водяній бані.
Готовому сирнику даємо трошечки остигнути, а вже потім будемо викладати зверху шоколадну помадку, шоколадну глазур. Та розрівнюємо таким шпателем, тоді поверхня вийде рівною та гладкою. Змащуємо зі всіх сторін. Для того, щоб сирничку придати завершений вигляд та такий святковий, я посипаю зверху горішками та викладаю зверху комкват. До речі, я вперше спробувала цей фрукт. Він має незвичайний смак, дуже схожий на мандарин. Ось такий гарний та дуже смачний сирничок у нас вийшов. І я хотіла вам показати, як, в принципі, дуже звичній нам страві можна придати дуже яскравий та святковий вигляд.